Вітаю, командире! Що ж, схоже, новий рік еліти офіційно розпочався після лютих активностей з таргоїдами і майбутніх планів колонізації людства. Маємо тизер нового корабля, котрим хотів би поділитися. Для початку, на протязі двадцять четвертого року ми отримали чотири корабля нового покоління. Моцно сфокусований на бій Пітон Марк два, король середніх вантажівок Type вісім, маневрений дослідник Мандалей і іконічну багатоцільову нову Кобру Марк п'ять. А ось новий виглядає незвично. Мої перші думки – Гутамая. Щодо розмірів, з самого першого погляду, та це ж кур'єр Марк два. Але пригледівшись, масштаб таки не відповідає. Тільки подиви на цього хлопу. І на цього. Досить вірогідно, що це може навіть не середній, а таки новий великий, типу катера Марк два. <clears throat> Декілька деталей. Друг помітив, що ця частина крила трохи нагадує старий кліпер. Я теж це бачу, як спереду, так і ззаду. Інший друг звернув увагу на креслення двигуна на моніторі. Виглядає як векторний двигун, щось на шквалт, як у Мандалея. Тож можемо вважати, що цей корабель теж буде досить маневреним. Хоч і так, всі кораблі нового покоління відповідають цьому, тож це не те, щоб несподіванка. Третя деталь, навіть тримаючи на увазі перспективу і що це концепт, корабель, схоже, має досить високе шасі. Подиви на цього хлопу, він навіть не прямо під кораблем, але все одно яка ж висота. Певно, це моє головне припущення, що це може бути таки новий великий корабель. На жаль, це все, що маємо на зараз. А що ти думаєш? Згоден з тезами вище чи може помітив ще щось? Сподіваюсь, було корисним. Побачимось в пустотах космосів, командире.